Привіт, друзі! Сьогодні, як і обіцяв, буде детальне відео по встановленню та підключенню лампи головного світла, лампи на дуг, також їх монтаж та USB зарядку замість штатної. Відео на YouTube багато, але я хочу зробити це саме таким чином, щоб людина, навіть яка абсолютно не розуміється в електриці, яка вперше бачить мотоцикл, тому купила, змогла зробити по інструкції відео. Тому воно буде доволі довгим, але детальним та максимально корисним. Все буду встановлювати точно по такому принципу, як і на моєму. Фари на дуги будуть підключатись через автомобільне контактне реле. Чому саме так? Тому що підключатись вони будуть напряму до акумулятору, а не до штатної проводки, щоб не навантажувати її. Оскільки ми будемо підключати до штатного акумулятору, я хочу зробити так, як і знову на моєму, щоб вони не вмикались, коли ми вмикаємо запалювання, а працювали тільки на заведеному моторі. Це для того, щоб, по-перше, не навантажувати акумулятор, так як він маленької ємкості, а фари споживають 3 ампери, доволі багато. Тому це не корисно для акумулятору на виключеному моторі вмикати їх. І по-друге, я вважаю, це саме головне, коли ми їх підключаємо до запалювання, ми вімкнули запалювання, у нас загорілись ходові вогні, і потім ми вмикаємо стартер, щоб завести мотоцикл, вони блимають під час роботи стартеру і потім вже горять нормально. І ось саме цей момент, коли під час заведення мотоциклу вони блимають, частіше всього вони і згорають, тому що не люблять вони таких перепадів напруги, так як там немає стабілізатору. Тому ми зробимо так, щоб фари можна було включити тільки на заведеному моторі. Ну і звісно, оскільки ви знаєте, я не люблю, щоб на рулі був, так сказати, літак, багато кнопок. Ми зробимо так, як і в мене, вріжемо маленьку кнопочку для включення лінз на фарах для дуг. Ну, звичайно, це все через реле, на місце там, де була раніше для вимкнення фари. Зараз там ставлять заглушки, але ми зробимо ось так. Так що починаємо роботу. Друзі, як я і казав, ми будемо встановлювати моєму товаришу. Це така людина незвичайна, дуже весела, дуже активна і в той час дуже добра і завжди допомагала. Він допомагав мені в багато різних ситуацій, коли просто необхідно потрібна була допомога. Він покидав все, роботу і приїжджав, допомагав, виручав, і також він багатьом людям допомагав. Тому мені зараз буде просто за щастя допомогти йому це все встановити, це все зробити. Так що зараз такі часи, потрібно допомагати друг другу, об'єднуватись, тому що ми сильні, єдині, і потрібно допомагати і на фронті, так і всередині, щоб ми Скоріше наближались до нашої перемоги. Так що їду я на зустріч до нього. Ну, як сказати, людина, це скоріш електрична істота, але зараз ви все зрозумієте. Зараз ми його зустрінемо на новенькому мотоциклі, який він вчора його тільки забрав з салону. Так, поки я прогріваю мотоцикл, чекаю на цього чувачка, і ось він вже їде. Потихеньку, мотоцикл на обкатці. <laughs> Каже, ще путає передачі, тому що до цього в нього був Текен. А ось чому я говорив, що це електрична істота. <laughs> Ось він. Привіт!
Кінооператор, здравствуйте.
<laughs>
Добрий день.
Так що сьогодні день ми проведемо з ним. Ну що, добрались ми до гаражу. Була довга подорож, шкодую, що немає кріплення на грудь, щоб це все зізняти. Але нічого, все впереді, ще буде багато такого відео. І так, ось новенький боксер. Уже пробігу в ньому аж цілих 23 км. Вийди з телефоном. Почалось тут. І так, що ми зараз робимо? Для початку ми знімаємо сидіння, знімаємо бак та будемо розбирати сам пульт, щоб дістати цю заглушку, зробити отвори під дроти та встановити кнопку. Ну і саме головне, перед цим потрібно ось це кріплення, яке я купив для фар на дуги. Це, звичайно, в сантехніки купується, це ремонтне для труб. Воно доволі товсте. Зараз ми його розріжемо, зробимо з нього два та пофарбуємо.
Ось так. По центру.
По центру. Ну,
По цьому розрізу.
там як вийде. <laughs> Так, і ще такий нюанс. Ось це кріплення, яке йде з фарами, його теж потрібно пофарбувати, тому що, як показує практика, ось на моєму боксері, воно ржавіє. Тому під шумок потрібно своє пофарбувати. Ну добре, розбираємо, далі покажемо.
Чек, розпаковка.
Оба!
Кого? Та ні, тут болта на сразу поставимо, сейчас кнопку режем. Так, пульт розібрали, далі дістаємо заглушку. Наскільки я пам'ятаю, робиться все легко, але все, дістали. Далі у нас ось така кнопка, вона майже підходить по ширині, але потрібно вирізати саму нижню частину. Пластик м'який, тому звичайним ножем ріжеться без проблем. Так, дістали. Так, так, давай, давай, залазь. Все, кнопка повинна стати, але перед тим як встановлювати, потрібно до неї одразу припаяти дроти та зробити отвіри під їх вихід.
І так, все підготовили. Зробили два отвори під дроти 3,5 мм. Ось, до кнопки підпаяли два дроти, термоусадка. І зараз все заводимо. Спочатку через отвір для кнопки, щоб її потім ставити. Далі, оскільки у нас отвір ідеально співпадає діаметр з ізоляцією, треба її трішки обжати, щоб була конусом, щоб легше було її заводити. Але все одно зсередини це не зовсім зручно. Так. Ну. Все, перший пройшов. Тепер другий. Теж обжимаємо трішки ізоляцію. Так, все добре. І для надійності зараз ми
Суперклей, да?
термопістолетом потрібно залити тут. Все, кнопку встановили, перевірили, контакти є, все працює. Ось вивели дроти, вони пішли разом з тросом газу. І ось вони виходять разом з тросиком газу. Все, кнопка у нас є. Далі ми будемо ставити ще один клемник на плюс. Ми його будемо під'єднати під основний клемник. Обов'язково це все робимо через запобіжник та ставити бистромонтажні клеми. Ну, зараз все покажу. Так, далі що ми робимо? Кнопка підключена. Ми зробили ось такі дві заготовки. Це теж продається в автомагазині. Це тримач для запобіжників. З однієї сторони ми його залудили, з іншої сторони прикрутили клемник для болту. Також взяли чорний дріт, теж з однієї сторони клемник, з іншої сторони залудили.
Тепер ми беремо плюс з акумулятору. Це ми зробили цей клем для того, щоб не врізатись в рідну проводку і по мінімуму її пошкодити. Тому робимо так, треба, мабуть, зігнути ось так. Ставимо одну клему і потім головну з мотоцикла. І це все заганяємо під один болт. Поки ми виготовляємо всю нашу, робимо електронику, запобіжника немає. Тому працювати можна безпечно і не боятися, що десь буде коротке. Рідну резинку ми зробили розріз ось такий, для того, щоб можна було надягти на місце і було місце під дрот. Ось так. Далі що ми робимо? У нас є ось такі монтажні бистроз'ємні клеми. Вставляємо і затискаємо. І вся електроніка, яка буде підключатись далі, ми підключаємо ось сюди. І те саме ми робимо з мінусом. Під'єднуємо ось таку клему, ну тобто маса. Все, далі працювати зручно, так як у нас є готові з'єднання. І ми її підключаємо ось до цього болту. Зараз покажу. І тепер підключаємо масу. Ось цей дріт, який я щойно показав. І підключаємо до ось цього болта. Це не принципово, можна до іншого, але мені зручно саме до цього. Ось так, щоб ви зрозуміли, де він знаходиться. Затискаємо. І все, у нас вже є для нашої роботи готовий мінус та готовий плюс. Тепер будемо встановлювати саме реле. Так, трішки запрацювались, не було часу знімати відео, але все відкрите, тому ви побачите все в подробицях. Так, дивіться, від плюса, ось який йде запобіжником, ми кидаємо ще один дріт плюс і підключаємо його до реле. Дивіться, щоб було зрозуміло, це реле п'ятиконтактне, в якому використовуються нами тільки 4 контакти. Тому, якщо дивитись на нього ось так, ось так, щоб воно було рівно, то плюс, який йде з акумулятору напряму, заходить в верхній контакт. Ось так. Далі Що ми ще зробили? Маса, теж з конектором, що не показував, з неї теж виходить дріт і заходить ліворуч, ось цей контакт. Потім праворуч, який контакт, це провід, який йде з кнопки. Тобто я показую до цього, що з кнопки ось виходить два дроти. І це один з них будь-який, тобто неважливо, вона все одно їх замикає. І самий нижній контакт, це який йде вже на самі фари. Тобто в фарах три контакти, ось дивіться. Чорний – це маса, жовтий – це підсвітка ДХО, вона у нас буде постійно горіти. І червоний – це самі лінзи. Тому ось цей червоний, який вийшов знизу реле, йде на червоний на самі фари. Далі, де ми беремо сам плюс для того, щоб запустити саму кнопку. Ось контакти, які йдуть на задній габарит. Ми його підпаюємо до фіолетового проводу. Тобто синій – це маса, жовтий – це стоп, а фіолетовий – це габарит. І на ньому з'являється плюс тільки тоді, коли ми вже заведемо мотоцикл, те, що нам і потрібно було. Тому з нього ось йде провод, теж обов'язково через запобіжник. Запам'ятайте, все, що ви підключаєте додаткового, обов'язково ставимо запобіжник. З плюса йде через запобіжник, і тут у нас з'єднується в два дроти. Тобто один йде на кнопку, на цю, і з кнопки, звісно, виходить, я показував, другий провід йде до реле. Тобто кнопка вмикає плюс напряму до цього реле. І ось ще один червоний провод, який ми теж підпаяли до цієї схеми. Ну, тобто неважливо, чи тут підпаяли, чи далі. Сам факт, що він йде теж від фіолетового проводу, тут він з'єднується і йде на ходові вогні, тобто до жовтого проводу. І зараз ми кріплення вже поставили. Як я думаю, ви зрозуміли, що до фар у нас йде два дроти. Тобто один червоний, який напряму під'єднаний до плюса з габаритів, інший, який йде знизу самого реле. І третій провід – це буде маса. Тобто ми його прокладаємо і підключаємося до маси і заганяємо в цей його коннектор вже без всякої пайки. Так що зараз все закріплюємо. Сам Саме реле ми закріпимо під болт повітряного фільтру. Ось воно ідеально стає. І ось є кріплення. І воно не буде вібрувати і все добре тримати. Так що продовжимо складати все далі. Так, друзі, перший запуск. Зараз перевіримо роботу разом з вами. Надіюсь, нічого не бахне. Ну, можна гарантія ж, да?
Да, <laughs> 23 километра.
Так. Припаяли ось два дроти, які виходять з фар. Тобто чорний, жовтий та червоний. Все.
Объяснить, может, куда?
Чо? А?
Объясни, куда черный этот идет.
Та я перед цим розповідав. Ну, ось чорний — це який йде напряму до масу в клемник. Червоний — це який йде на реле. І жовтий, який йде напряму до ось фіолетового проводу. Ну, звісно, через запобіжник. Ну що, попробуємо?
Давай.
А ну. Оба.
Так, я...
Ну, надо підсосати чуть-чуть. Заводь. А? О. Ходові працюють. Вмикай кнопку.
Покажи.
Та, ідеально.
Холостой еще не отрегулирован.
Там можна виключати нормально. Потім будемо вже виставляти.
Выключен.
Все, зараз потрібно все закріпити.
Раз включил.
Оба. А, все, я думав, вона потухла, то ти клацаєш. Так, взагалі.
Зажигание, смотри, выключай зажигание. Погась свет.
Вмикаю запалення. Все, бачите, те, що я показав. При вимкненому запаленні вони не світяться. Але якщо завести, заводь. Ось.
Вони вместе с тем, с тем.
Ходові вогні загораються тільки після заведеного мотоцикла. Ще холодний, вимикаю його. Так що зараз все збираємо. А, ще поки знятий бак, хочемо поставити зумер, пищалку на повороти. Покажу, куди, до яких клем вона підсоединяється. Ну і потім лампу, те, що планували, і саме зарядне. Так що продовжуємо працювати. Ху-ху! Всі провода гарненько вклали. Ось так, ось так. Ті два проводи, які йдуть на кнопку, щоб вони не перетерлися в бак, обмотали повністю два проводи термоізолентою з тканини. Так що буде все надійно. Тут теж ось запобіжник. Тут один, тут один. Все чудово. Поки тут знімаємо фару.
А как дальше?
Знаєш? А, ні, ти знімай скло, тільки скло знімай.
Как скло?
Так, зараз продовжимо відео. Лампу замінили. Ось стоїть уже циклон ледовська. Тобто тут все без нюансів. Просто її зняли, поставили іншу і все добре. Тепер міняємо зарядний пристрій.
Еще несколько на три.
Дрот, який йде з самої фари, ну, ось з нього клемник, ми його все залишили. Просто відрізали рідну зарядку, поставили нові клемники. Взяли ось таку USB-зарядку з вольтметром, зараз будемо її підключати. Єдине, сам отвір довелось трішки-трішки збільшити, там буквально на 1 мм з кожної сторони. І тепер вона все заходить. Зараз будемо прикручувати та підключати. Так, встановили зарядний пристрій. Ось він працює навіть через кришку, можна подивитись напругу. На два USB-порти, швидка зарядка, все добре. Зараз робимо, поки є час, тут на роботи 2 хвилини, встановлюємо зумер. Ось зумер, де твій зумер? Ось звичайний зумер, там коштує гривень 20 в автомагазині.
Пробуємо під'єднати.
А під'єднати, що там пробувати?
Ну да.
На самому, де наше реле? Ось реле.
Два верхніх контакти.
Да, зняли з нього сам роз'єм. І в роз'ємі ми бачимо ось помаранчевий та коричневий провід. Помаранчевий — це мінус, коричневий — це плюс. І просто під'єднуємо, як ми можемо, сам зумер. Ми вирішили його не паяти, а просто просунути через середні контакти, так як вони, да, пусті, та вставити просто сюди.
Свободно.
І повинно зараз все спрацювати. Зараз перевіримо. Перевіряємо, з'єднався, да? Так.
Виключи.
Вмикаємо запалення і. Та, ідеально. Ось такий зумер маленький. Ну що, майже зібрали. Встановили бак, сидіння, все зафіксували. З сидінням, да, намучились, тому що поки нове пластик, поки попали всі пази.
Я
І так, і ось таку штучку ми знайшли на столі.
И нашли мы артефакт.
І що це означає? Що прийдеться знову знімати сидіння і бак. <laughs> Лошари. Все, освітлення готово. Як на одному, так на другому. Перший. А краса. Уху!
Ай, живет боксер!
Газу, газу давай!
Пікачу! Все, готовий боксер. Тому прощаємось з нашим Пікачу.
Пикачу. Советую подписаться на канал, будет интересно.
Посилання я залишу в описі.
Еще будут коллаборации. Показываем, что мы сделали. Это первое. Свет.
Так, дивимось. По світлу, по ходовим вогням. Все працює.
Поворотники.
Зумер на поворотах
И дальний свет.
і лінзи на фар.
Подписывайтесь на канал, и будет интересно.
А заряд!
Bajaj Boxer.
Покажи свою ж зарядку ще. Оба. Все чудово, все, бувай.
Пика-пик.
Так. Чудово світить, гарно ось.
Нет, это... А, дальний, дальний.
Дальні, та по світлу все чудово. Гарна лінія. На вулиці, ось, як ви бачите, йде дощ. Але йому потрібно їхати додому. Все, давай.
Гарно.
Так що, думаю, буде задоволений світлом. Все чудово. А собі я замінив теж сьогодні, так сказати, під шумок. Де вона? Ось. Як ви пам'ятаєте, на аварійці в мене стояла ось така кнопка тут по центру. Але я навіть її прибрав та замінив її на більш меншу, так сказати, більш для цього пристосовану. Ось така. Біля тримача. Тому все чудово. Ну що, друзі, думаю, відео було корисним. Зняв все, що міг, розказав максимально все, що отрималось. А, це автомобіль, я думав, повернувся, щось не так. <laughs> Зняв все, що отрималось. Так, багато моментів пропустив, але я думаю, я їх не запаковував, розповів все поступово, тому що дійсно роботи було багато і планували знімати весь процес, але відео отрималось би дуже-дуже довгим. Та, я думаю, не таким і цікавим, тому що дійсно роботи сьогодні було дуже багато. А я, мабуть, більш майстер, ніж блогер. Так що до нових зустрічей. Підписка, лайк і буду вдячний за коментарі. До побачення.